Гудзенко, другий Руслан Ковальов, третій Нодар Кацетадзе, п'ятий Євгеній Чайка, номер двадцять дев'ятий Валентин Прокопчук, чотирнадцятий капітан Олександр Садовол. У всі матчі, та й перша жовта картка теж вказана на другій хвилині. Фол у бік воріт червоно-чорних Сокола. Зараз перехоплює м'яча ця команда. Ще одна атака. І нині гол, друзі, зі стартом четвертої хвилини. Забивається м'яч Денис Зінченко. Спортивний клуб Софіївський завод. Пащенко не проходить направо, продовжує наступати суперник. Пасове точно Рябченко, Зінченко, Зінченко. І гол, дубль Зінченка. Тільки п'ята хвилина вже двічі він розписується в чужі ворота зі своєї правої ноги. Денис Ковальов для Нодара Кацитадзе. Сокол атакує. Нодар Кацитадзе. В центр, в центрі, друзі, перехоплює м'яча Ілля Чернишенко. Чи не контратака, чи зараз результативно. Чмира. Прокопчук. Кацитадзе. Кацитадзе. З лівої. Софіївський. От він збивав Кацитадзе, і Нодар виконує цей дабл пенальті. Гол. Нодар Кацитадзе на дев'ятнадцятій хвилині з її стартом. Третій номер відквитав один м'яч для червоних.
Момент у Пащенка.
Sometimes
Ледь не підловили номінальні господарі, ведучи два один червоно-чорних на черговому підключенні кіпера Чмири. А тут момент уже і заходить, заходить з меж штрафної зони Литвин, друзі. три один. Все ж цю одну з перших атак.
your relationships are never meant to last. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on.
Момент. Гол Надемський. Один дотик. Замикає пас Чернишен. двадцять третя хвилина, друзі. Плюс три гандикап на користь СК. Кацитадзе. Рухається чужою половиною. Цього м'яча прикриває. Ніж витискати. Відбиваються суперники, втім. Втім. двадцять четверта хвилина. Дар Кацитадзе складу червоно-чорних. Закидання. Голкіпер Чмира. Голкіпер Чмира пробиває. Знову горілий Чмира. І партнер видає передачу. До удару не дає довести Прокопчуку. Суперник удар. Відкладений фол у бік воріт червоно-чорних. Сумарно в Соколо, в Сокола два порушення. У СК Софіївський три фоли. Атака від СК Софіївський. Сівна вривається на ударну позицію. В цей момент забиває Максим Сівина. Рахунок, друзі, п'ять один. двадцять шоста хвилина. Плюс ще відкладений фол.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, moving on. I know times are tough.
Чмир повернув партнеру. І Валентин Прокопчук вражає ворота Артема Горілого. п'ять два. Прокопчук, автор другого голу. Підкрадає зараз Денис Зінченко. Набрав Денис Зінченко. Денис Зінченко втік від Нодара. Також удар низом. І Чмира відбиває. Нодар Кацитадзе. Тепер його прискор. двадцять дев'ята хвилина розпочалася.
Кацитадзе дає ради суперники. Дивіться, як активно одразу ще два партнери. три в нуль. СК Софіївський. Не забили, добивання не забили. Чмир. Чмир рятує от партнери. Чи віддали результативну контратаку, за якусь мить вже опинились перед чужими воротами Ковальов із партнером. Друзі, третій гол від Сокола. Гол ще один. А п'ять чотири. Третій гол. І при наступній, друзі, ще один м'яч дається. Гудзенко. Кацитадзе. Нодар розвертає. Прокопчук. Прокопчук. І Чмир. Горілий. Ще один удар від Чмира. Чмир відставив ногу. Працював, не дав супернику. Кацитадзе. Кацитадзе. Нодар. Ось він удар від Нодара. Фол свистить рефері у бік воріт. Аби, певно, вже крапку поставити тут в цьому матчі на користь СК Софіївський, але п'ять чотири і пробиває Кацитадзе. Ворота прикриває Горілий. Ковальов веде боротьбу. Розряджає Денис Зінченко, вибиваючи туди в лобу записник свого колективу.